Урожай на цих полях Черкащини ось уже майже двадцять років є дітищем австрійця Томаса Брунера. Іноземець полишив життя і роботу у Верхній Австрії заради мрії про власну ферму, яку втілює в Україні, навіть в умовах повномасштабної війни.
Я Томас, ну, половина австрієць, половина українець. Україна – це моя втора родина. Емоційно я дуже сильно прив'язана. Я великий фанат України.
Томас не мав нічого спільного з Україною і тим паче з роботою в українському селі до початку двохтисячних. Тоді він уперше приїхав до Києва працювати у міжнародній компанії маркетологом, але швидко зацікавився інвестиціями у землю селян та почав орендувати паї на Черкащині. Так у дві тисячі шостому у селі Тимошівка народилося його агрогосподарство.
Гарний потенціал, багато, ну, класних людей, талантливих. І для підприємців це теж цікаво, тому що, ну, тут можна ще багато розвивати. Завжди, звичайно, така картина, коли там ти розумієш, що там якісно посіяли, що команда гарно працювала, ну, молишся, що типу, там ще погода дала то, що потреба. І, ну, така кількість квітків, ну, завжди радує, просто емоційно. Через війну, ти розумієш, ну, дуже швидко все може мінятися, тому радуюсь моментом.
Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Томас заснував у Австрії волонтерський центр гуманітарної допомоги українцям і у перші тижні весни дві тисячі двадцять другого одразу продовжив далі працювати на Черкащині та сіяти новий врожай.
Можу в будь-який момент уїхати, якщо хотів би. А мені Україна дуже подобається. Це дух України. Українці не так легко здаються, і я думаю, ті іноземці, які тут, теж не просто звичайно вибрали цю прекрасну страну. Економіка повинна працювати. І всі, всі як-то розуміли, що там Україна, українці свою страну не здадуть. І це, мабуть, теж для любого інвестора саме сильний сигнал.
Нині п'ятдесятирічний фермер орендує більше тисячі двохсот гектарів землі, вирощує соняшник, кукурудзу, пшеницю та ячмінь. Під час війни кожен урожай доводиться сіяти та збирати в умовах викликів і несподіванок, каже фермер.
В цьому році було дуже важко оприскувати, коли там атака через шахедів, дронів G P S не працює. Тобто, звичайно, всю страну в цьому році було дуже важко і для, для всіх фермерів е, встигнути оприскування свого часу. Тракторист приїжджає на поле, все готово, чекає температуру, починає, і тут е, Сигнал, що атаки.
Виростити культуру – це ще пів справи, каже Томас. Три воєнні врожаї поспіль було важко реалізувати через обстріл портів та обвал ринкових цін. Зараз на черзі цьогорічний продаж ячменю, який тиждень тому зібрали з поля. Сьогодні двісті тонн засипають у вантажівки, які вирушать в український порт і далі на експорт за кордон.
По рослинництву шалені гроші потеряли в двадцять другому році, тому що там експорт не було. З іншого боку, і, і теж багато, двадцять три, ну, двадцять третій рік теж був слабкий. Зараз ціни більш-менш, ну, не, не, не нормальні. І ніхто не питає, складно, не складно, треба працювати.
Додатковий і відчутний виклик, каже Томас, це брак кадрів. З його ферми за час повномасштабної війни уже мобілізували більше третини працівників. Щоб компенсувати нестачу рук, чоловік вирішив максимально автоматизувати виробництво. Наприклад, цей елеватор за понад вісімдесят мільйонів гривень працює свій перший сезон. Частково його створення Томас сплатив коштами з американського гранту.
Якісь п'ять чоловік е, мобілізували, ми беремо нових, потім інших, або теж типу мобілізували. Весь цей процес дуже сильно ускоряє трансформації, автоматизації производства в Україні, тому що ми розуміємо, що через те, що зараз маємо там елеватор, який буде повністю автоматизований через комп'ютер і так далі, і можна управляти навіть е, дистанційно.
Розвивати господарство і отримувати прибуток у воєнних умовах дозволяє ще один напрям роботи на фермі – розведення свиней. Їх у Томаса більше шести тисяч. Вже понад десятиліття австрієць вирощує тварин за спеціальним підходом практично без використання антибіотиків. Його він розробив із колегами і назвав «система Тимошівка».
В Україні є можливість боятися нова. Ну, тобто там за останні тридцять років стільки нова. В Україні люди цілеустремлені, вони бачать ціль, і препятствий нема. Я сам навчався у своїх українських колег, друзів, не тільки по культурі, теж по бізнесу.
Томас е, також був ще молодий, е, можливо, щось е, не знав. Ми всі йому е, допомагали в цьому, тому що ми місцеві, е, більше людей знаємо. Він вже почав думати прям як українець. Він не опускає руки, працює, досягає якоїсь мети, розвиває свій бізнес, а не е, продав і поїхав.
Ми разом розвиваємо. Я його трошки стримую навіть. Він дуже багато хоче всього зробити одночасно. Він став українцем в душі.
Зі своєю українською родиною, дружиною, сином і донькою війна змусила іноземця більшість часу жити окремо. Кохана з дітьми евакуювалися до Австрії, де Томас їх навідує.
А є вибір.
Ну, розумієте, це, це, ну, ми зараз живемо в такій реальності, не тільки я, там багато людей, і мені що щасливо, що типу, ми в цьому регіоні, що типу, благодаря З С У ми можемо працювати. Ну, тобто зараз не, не час, треба працювати, преодоліти трудності і, і рухатись вперед.
Моральною підтримкою для Томаса у позаробочий час є захоплення українською історією та культурою. У містечку Кам'янка неподалік своєї ферми австрієць живе і займається меценатськими проєктами. До повномасштабної війни організовував тут музичні фестивалі, а нині продовжує опікуватися місцевим історичним музеєм, спонсорує наповнення його колекції експонатами. Завдяки підтримці австрійця усі матеріали музею вперше переклали англійською мовою для іноземних туристів.
Я ще розповідав на якійсь конференціях, ну дивіться, ми тут спілкуємося про українську ідентичність, жалуємося, що іноземці тільки знають про, ну, нічого не, або мало знають України. Ну, якщо нічого не перекладається на англійську мову, це а, мова франка по, по міру, да, яка всі спілкуються англійською мовою, ну тоді буде складно щось розповідати і по, по, по історії. А мені важливо, щоб у нас тут в місті було цікавий музей, щоб більше людей приїхали.
Ну, Томас – це в нас легендарна особистість. Є люди, які покликані щось робити як гарне, прекрасне. Ну і серед них Томас. Знаєте, у нас такі споріднені душі. Любов і ти, ти любиш свою землю. От вона твоя тут і вона найкраща. З усіма бідами, війнами.
Томас упевнений, що свою старість зустріне в Україні, розвиваючи улюблену справу попри всі виклики.
Це Тимошівка, родина.
Одного дня, коли ринок української землі відкриється і для іноземців, австрієць мріє хоча б частково купити орендовані поля, які обробляє ось уже майже двадцять років. А тим часом чоловік планує інвестувати у нові технології для розвитку свого господарства з вірою у те, що після завершення війни вдасться розширити його.
Треба бути завжди дуже таким адаптивним, швидко орієнтуватися. Ну, і в цьому плані мені Україна дуже багато навчила. Що Європа, мабуть, трішки навчити, треба бути більш адаптивним, рухатися, нові технології. Тут Україна в багатих речах впереді Європи.